Державна служба охорони відкрила свої двері для учнів вінницьких шкіл. Сьогодні на екскурсію до міліції завітали хлопці з 10-ї школи нашого міста. Їм показали, познайомили з системою пожежної сигналізації, з роботою охоронних пристроїв, також продемонстрували спеціальний централізований пункт, куди надходять усі сигнали тривоги із об'єктів, які охороняються державою в нашому місті. Тему продовжують наші репортери.
На екскурсію до міліції Державна служба охорони запросила до себе старшокласників, щоб познайомити їх зі специфікою своєї роботи. Спочатку продемонстрували охоронне обладнання, потім принцип дії пожежної сигналізації.
Серце, скажімо, пожежної сигналізації є ось такий приймально-контрольний прилад. До нього надходять сигнали від пожежних сповіщувачів. Ось тут ми їх можемо бачити, два димових пожежних сповіщувачі. І в подальшому вже цей прилад керує засобами оповіщення та евакуації людей. Це такі таблички, як вихід, як пожежа. Коли виникає пожежа в якомусь приміщенні, ви розумієте, що диму без вогню не буває. Відповідно, утворюється дим під час горіння якихось продуктів. Цей дим попадає в оптичний сповіщувач ось цього димового сповіщувача. Цей димовий сповіщувач передає сигнал на цей приймально-контрольний пристрій. Приймально-контрольний пристрій вмикає засоби оповіщення. От у вас є димові сповіщувачі, тут є така кнопочка, я її натискаю, утримую. Цей сповіщувач, зараз на ньому ця лампочка засвітиться, він дасть спрацювати. От засвітилася пожежа. Засвітилася пожежа.
Далі школярі побачили роботу диспетчерів централізованого пункту спостереження, куди надходять сигнали тривоги з усієї області.
Ніхто не застрахований від злочинних посягань. Закони порушувати не можна ні в якому разі, але, на жаль, люди порушують закони, і тому щоденно стається дуже багато злочинів, і тому необхідно знати, як від них оберігатися.
Воно потрібно. Десь, може, далі в житті прийдеться з цим столкнутися, якби працювати, хто його знає.
Я вважаю, що це нам буде потрібно в подальшому житті, тому що ж злочинність існує і, ну, це потрібно в житті.
Також міліціонери показали школярам свою форму та зброю і запросили до себе на роботу після школи.
Ми звертаємо увагу на таку молодь, тому що якщо взяти статистику, то іменно молодь скоює зараз злочини. Злочини, я маю на увазі крадіжки на охороняємих об'єктах. І по статистиці, як я вже говорив за статистику, що звертаємо, щоб іменно молодь зрозуміла, що не все проходить беззаконно. І якщо людина в такому віці буде розпочинати думати Що не стоїть посягатися на державну чи приватну власність, чим це для неї закінчиться. Я впевнений, що навіть сподіваюся в тому, що вони зрозуміють, що все охороняємо і все, якщо воно не твоє, воно не дозволено бути там тобі, на тому місці, скоїти ці крадіжки.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.